Головне питання. Чому ці області досі не перейменували? Чому вони залишились в такій назві? А річ в тому, що їхні назви оцих областей, вони прописані в Конституції України. А змінити їх під час воєнного стану заборонено. І ось тому вони залишаються саме під такими назвами. І рішення відкладають до завершення війни. Але вже після скасування воєнного стану парламент зможе повернутися до цих питань. І відповідно вже голосуванням вони можуть перейменувати оці дві області на нові назви. І тоді адміністративна карта України зміниться остаточно. І вже в фіналі, шановні, хочу звернутися з закликом до кожного з вас. Для того, щоб ви надали свою думку, свою позицію стосовно такого питання. Як ви вважаєте, яку назву краще залишити для Дніпра? Це Дніпровська чи Січеславська? Напишіть свої думки в коментарях стосовно цього питання. На нашому каналі є окремий плейліст, там, де ми кажемо про цікаві події стосовно України. Тобто цікаві факти, які стосуються України. І ось сьогодні ми сказали про цей цікавий факт. Цей плейліст буде наповнюватися різними відео стосовно України. Тому, якщо комусь цікаво дізнаватися про цікаві факти, ви можете, заходячи на цей канал, переходити на цей плейліст і, відповідно, дивитись відео, які стосуються різних цікавих фактів про Україну. Тому, шановні, я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки. Залишайте обов'язково свої коментарі по сьогоднішній темі, по сьогоднішнім назвам, як ви вважаєте, які вони мають бути та чому вони мають бути такі. І обов'язково ставайте нашими підписниками для того, щоб знати, володіти різноманітною інформацією не тільки про місцеве самоврядування, а відповідно про цікаві факти, які стосуються.